І так, Драґікоін, Драґі, Історія України. Поїхали. У нас складненьке буде у нас. Галузь історичної науки, що вивчає речові матеріальні пам'ятки шляхом розкопок і лабораторних досліджень та реконструює за ними давню історію суспільства, називається, е, ну, мене або топоніміка, хоча і зараз мені ті по шапці дадуть е, за цей варіант, мабуть, археологія, ну, блін, не знаю, історіографія, щось таке нове, щось, що саме, що за, за термін такий історіографія. Е, розкопи, хлоп, ну, археологія, мене навіть просто банально. Так, блін. Археол... Археологи. Ем, так, пам'ятки. Так, тлумачать і розгалужують пам'ятки. Е, тлумачать писання пам'ятки, аналіз мову. Е, розкопують та систематизують залишки. Я думаю, чотири Б, хай буде. Антрополог. Блін, я вже забувся. Постійно забуваюся, що за... чим займаються антропологи. Е, кістками? Чи пам'ятками? Пояснюють давню. Хай буде. А, я не я вже забуваюсь. Етнографи. Е, етнографи ті писемністю. Ой. Пояснюю, як жили. Ну, блін. Розкопуйте залишки. Блін, я... Хай буде Г. Я вже бачу, що я вже помиляюся. Бачите, я вже ніяко не... Зараз давайте дивитися. Археологи В. Розкопують та систематизують залишки часів. А я вибав Д, тлумачать, розголошують. Да. А? О, я, я так і думав кістками. Ну, блін, щось я думаю, думаю, ну, що за термін такий є антропологи, а? Ну, блін, я запам'ятаю назавжди. Антропологи займаються кістками людей. Все. <laughs> Займаються кістками людей. Все. Етнографи. Етнографи де? Пояснюють. Ага, ось чому як. Ну, це, да, це логічно. Просто, ну, да, е, е, я так і думав, етнографи, ну, від е, синонім, ну, від терміну етнос. Етнос, ну, я таки хотів, думаю, ну, Ну, повинні ті історики ті пояснювати. А етнографи вивчають, а не пояснюють. Я такий, ну блін, ну щось тут не так. Ну щось тут не так. Ну я Г вибрав. Ну, ну. Блін, ну я знаю. А історики що у нас роблять? Б. Тлумачать та розголошують пам'ятки минувшини. Класно. Клясно. Клясно. Да. Заняття первісної лю... Що я вибрав? Матеріал е, виготовлення знарядь праці. Основа археологічної природи покладено. Окей. Е, які історичні джерела е, створюють найбільш повну картину господарського життя людей часів кам'яного віку? Ну, е, речові. Так, це три сімнадцять я вибрав. Да. Так, писемні. Писемні Г, візуальні А, усні. Ой, ні, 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 візуальні Д. Візуальне Д, усні А, речові В. Все. Укажіть найдавніший, так, Подільський, Галицький, Руська. Все. Так, установіть відповідність. Давайте, новітня історія. Новітня історія. Ем, новітня історія А. Е, нова історія. Нова історія Г. Середньовічня Д. І стародавня Б. Б. Все. Ось вам і сказочки конец. Та блін, ще хуже. Було сім, уже тепер шість. Ну ладно.